Як можеш ти мене так, Господи, любити? Я ж недостойна всіх Твоїх небесних благ. Я часом недостойно можу жити, і часом викривляю я свій шлях. Як часто у житті моїм падіння трапляються, коли я в марноті. Вузька дорога всипана камінням, шипами гострими, але я мушу йти. Не просто мушу, це моє бажання, мій вибір і моє життя. Йти за Христом я буду без вагання, лиш Він дарує вічне майбуття. Мій друже, не журись, важка дорога, Господь дасть тобі сили, щоб пройти, а по завершенню чекає перемога. Зустрінемось з Христом і я, і ти. Амінь.